Це вхід у штаб "Рестовратор Картопляне військо". Адреса Євгена Коновальця, 44. Двічі на тиждень, вівторок і четвер, ми приймаємо тут приблизно по 80-100 родин ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Чернігівщина, в ряди годи Херсонщина. І ось тут вони проходять так звані наші кола. Вони можуть тут безкоштовно і в будь-якій кількості собі набрати дитячих іграшок, взуття, одяг дорослий розкладений, як бачите, тут жіночий, тут чоловічий, одяг дитячий, всяке приладдя шкільне, окуляри, розвішаний на вішачках уже верхній одяг. Потім окрема зона абсолютно дитяча вже для немовлят, комбінезончики і все решта. Зона всяких капелюхів, шаликів, рукавичок. Тут зараз ми звільнили місце, тут була і гігієна, і ковдри, постільна білизна і все решта, але зараз звільнили місце під те, що поставимо столики дітям займатися іграми, настільними іграми, іграми для розвитку і анімотерапією. Ми сюди проводимо ще пса, змія і решту ще навчених тварин, які проводять цю анімотерапію як профілактика ПТСР. Потім в цій залі дуже багато інвалідної техніки, ролатори, ходунки, милиці, палички, інвалідні крісла, інвалідні крісла з електроприводом для настільки травмованих, ну, або бійців, або цивільних, у яких немає одної руки, не можна інвалідне крісло керувати традиційне одною рукою. Також тут є дитячі коляски. Ось тут тепер у нас зона гігієни, де видає одна з наших волонтерок, або Зіна, або Аліса, або Юля. Вона видає дитяче харчування, підгузники, жіночу гігієну, щітки, пасти, не знаю, шампуні і все решта. І в кінці вже на виході люди отримують тут продуктового набору. У нас є традиційний продуктовий набір. Це класика, яка розроблена була ще World Central Kitchen. Тут є три сипучих, чотири консерви, олія, вода, там, ну і різні дрібниці. Ось такими наборами у нас виходять уже з тлумаками. Тут гігієна, тут набір, тут іграшки, тут взуття, тут одяг, і викликають таксі. І плюс ми їх іще і годуємо. А зараз розробляємо нову схему годування. У нас було годування в кафе Бесті або було кейтерингом, є польова кухня, і кожен раз ми придумуємо різні тематичні штуки. Двічі на тиждень, тобто рахуйте, що ми за приблизно місяць обслуговуємо більше тисячі осіб ВПОшників. Це найсистематичніший і, можливо, єдиний такий комплексний захід допомоги, який я знаю, тому що зазвичай вони отримують або допомогу якусь специфічну, наприклад, ну, за своїми захворюваннями, а за своїми потребами, або допомогу в ЦНАПі грошову, просто допомогу, ну, при оформленні ВПО. А у нас це такий великий комплекс, ми їм дуже пишаємося, дуже важко зараз, тому що постачання все менше, але ми викручуємося і досі ми на плаву, вже скоро буде другий рік.
Так, а телефон, будь ласка, можна? Куди звертатися, коли туди телефонувати?
Да, звертатися треба знайти нас в Фейсбуці або в Інстаграмі "Рестовратор Картопляне військо". Або я, Микола Васильков, всі посилання там на мене теж заводяться. Ми приймаємо за довідкою ДПО. У нас є електронна база, де вони реєструються, заповнюють анкету, ставлять гачка про те, що не заперечують про розповсюдження, обробку даних. Але буває таке, що звертаються, що ми багатодітна родина або щось, і ми, звичайно, без черги там сюди.
Ага. Алгоритм такий, що просто треба звертатися особисто зі своєю історією.
Так, да, можна звернутися просто. Зараз черга стоїть наперед 7,5-8 тисяч. Буває і пробуває. За моїми ось особистими зараз підрахунками на Київщині десь 1,5 мільйони ВПОшників. В Києві у них більше шансів, тому що сюди прийшли спілку поруч, прийшли, разом прийшли, печерські котики, прийшли з граю і там десь посмикали. А якщо вони сидять, як ми там їздимо по селах, наприклад, Іванків, той що на Бориспіль їхати, Іванківське ОТГ, там 4 села, там всього їх 3 тисячі, і 2 тисячі ВПОшників зверху. Їм крім води з криниці і картоплі взагалі немає нічого де взяти. І ось туди приходиш і будь-що ти даєш все, протерміноване. От, і у нас стоїть тут черга тих, хто реєструвалися у нас зараз, отримують допомогу, ті, що реєструвалися влітку. Ось уявіть собі, наскільки ми не вигрібаємо ту кількість людей, які хочуть отримати. Вони заповнюють анкету, ми дивимося, чи є інваліди, чи є багатодітні родини, і ось вони сюди приходять. Інвалідна.
Микола, а як віддати речі сюди? От, привезти сюди адресу, скажи, будь ласка.
Просто привезти. Треба на нас, на Рестовратор Картопляне військо, знайти нас в Фейсбуці або в Інстаграмі, написати, і маємо будь-які речі сезонні, головне сезонні.
Саме. Ага. Ага.